Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу розказати вам про хайп 2024 року, а саме тапалки в Телеграмі, які може робити абсолютно кожен, без жодних вкладень. Хайп почався після виходу тапалки Notcoin, яка роздала мінімум 150 доларів на аккаунт. А є такі розумники, які запрошували рефералів і отримали від 1000 до 10 тисяч доларів. Отже, поїхали! Всі ссылки на дані тапалки будуть в описі під цим відео. Переходи. А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в телеграм-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. Перша тапалка – це тапалка, яку вже буквально всі знають, це Hamster Kombat. Це друга тапалка після Notcoin, яка набрала великого хайпу і багато учасників. У їхньому телеграм-каналі зараз 53 мільйона учасників. Здебільшого це звичайні люди, які не сильно розбираються у крипті. Але, на мою думку, їм потрібно інтегрувати нових людей у Web3, тому шанс на дроп маленький, але все ж таки є. Друга тапалка про Ілона Маска. Це тапалка, яку рекламує сам Notcoin. Вона дуже схожа на Hamster Kombat. Там також потрібно прокачувати заробіток у годину. Нічого складного. Поїхали далі. Тапалка номер 3. Супер проста тапалка, у якій потрібно просто зайти і отримати свої токени за вік вашого телеграму. Я за 7 років отримав 4823 токени DOGS та ще 1000 за приєднання кошелька. Вони вже торгуються на премаркеті по ціні 0,018, а це на даний момент 100 доларів. Важливо, щоб у вас був нік у телеграм-каналі, без нього токени не дадуть. Після тапалки DOGS з'явилася така сама тапалка Cats. Тут все те саме, що і в DOGS. Дають токени за вік телеграму. П'ята тапалка. Тапалка від Farcaster. Farcaster – це топовий проект SocialFi у крипті. Тобто, простими словами, це крипто-твіттер, який зібрав 180 мільйонів доларів інвестицій. А це овер багато, що робить його tier 1 проектом у крипті. Він запустив свою тапалку, яку пропустити не потрібно. Я думаю, що ця тапалка точно роздасть нормально токенів.
Шоста тапалка. Тапалка проекту Tabi, який недавно вийшов і роздав по $100 за тестнет, який робили абсолютно без вкладень. Буде другий дроп через тапалку Tabi, тому обов'язково приєднуємося, не пропускаємо. Сьома тапалка. Dragon Land. Тапалка, яка зібрала багато інвестицій. Її не дуже шилять, але вона дуже перспективна, тому не пропускаємо, залітаємо. Друзі, я думаю, нам нічого не стоїть просто час від часу заходити і проявляти активності в цих тапалках. Обов'язково робимо їх. Це крипта, тут може бути все. Можливо, ви заробите свій перший капітал на тапалках, а можливо, нічого не зробите. Але щось робити завжди краще, ніж нічого, тим більше без вкладень. Всім гарного профіту!